Другий тиждень у Кам'янці-Подільському у сквер героїв несуть домовини, і громада прощається із загиблими на війні захисниками. Олексію Комарніцькому було лише 27. Військовий у другому поколінні, командир інженерно-технічної роти. Загинув 26 лютого 2022 року під час авіанальоту на їхню військову частину у місті Охтирка Сумської області. Тривалий час вважався зниклим безвісти. Ідентифікувати тіло вдалося через експертизу ДНК.
Він закінчив наше училище. Комарніцький Олексій, він справжній патріот України. І він дуже все сумлінно виконував. Він у свої 27 років став майором, він був капітаном, коли захищав нашу країну, він відганяв тих орків. І каже до мами: "Мамо, я не спав 3 дні", каже, "я вже не можу ходити по світі". А вони, каже, сунуть і сунуть. Каже, я йду на півгодинки приляжу. І ці прокляті орки, яким нема прощення, вони спалили їх фосфором. І він був дуже довго, рахувався, пропав. Ну, безвісти, так. І представляєте, що мама пережила півтора цих року. В неї вже серця нема, вона сердечниця. Що ця дружина така молоденька залишилася сама, без чоловіка, синочок маленький. І дружина вирішила піти також захищати Україну. Вона поїхала в Охтирку. І вона пішла в ЗСУ. Вічна слава, вічна пам'ять всім героям нашим, які віддали своє життя за Україну. І знов Україна в сльозах, у лузі сумує калина, а в матері біль у очах, бо знову оплакує сина. Він син України, герой. А що ж тепер ненці робити, коли без синочка свого не може на світі прожити? Звертаюсь до вас, ви народ, якого сини захищають. Підтримайте тих матерів, які вже синочків не мають. Підтримайте їх у житті, у побуті, словом і ділом. До серця її пригорніть, бо рано вона посивіла, щоби відчувала тепло від рідних братів українців, а ми щоб творили добро, щоби матері не були наодинці. Слава героям, які віддали своє життя, що в них було найдорожче за нас, за те, що ми тут вільно живемо, за те, що ми спимо в теплих ліжках.
Поховали героя на міському кладовищі на Алеї Слави.